Вже нікуди йти, працевлаштуватися хочуть піти на біржу, так, всяко можуть вибрати.
Вижити не можна – розформувати. Кому у цьому реченні поставив час.
Тобто е, пройшло по е, так, тому що людей є сім'ї, є діти, е, треба робити так, щоб.
Комунальним підприємствам нині важко конкурувати з приватними. Не виняток і Тернопільська міська шляхово-експлуатаційна дільниця. Вона прибирала місто багато років. Зараз поступається гнучкому та модернізованому Тернопількомуналсервісу, який прибирає дешевше, кажуть у міськраді.
Якщо взяти наше ка пе Т М Ш Е Д, то можна побачити, що починаючи з дві тисячі одинадцятого року, воно вже працює в збитках. Тобто видатки перевищують доходи. Якщо, наприклад, взяти дві тисячі десятий рік, дохід складав шістнадцять і чотири мільйона, то у дві тисячі тринадцятому році сім і три мільйона.
Дохід комунального підприємства впав, а видатки – ні. Утримання немалої площі і будівель, оплата за опалення, персонал, ремонт і амортизація техніки. Що вже й казати про покупку нових машин. А їх треба, бо з сімдесяти працює трохи більше половини. Приватне ж підприємство саме закуповує і ремонтує свою техніку. Грошей на прибирання міста щороку виділяють все менше, а вимоги до якості роботи ті ж. Арифметика проста. Тернопіль прибирає той, хто робить це добре, але дешевше.
В тендері немає, що виграє комунальне підприємство, чи там перевагу можна надати комусь іншому. Ціна. Вже починаючи з дві тисячі тринадцятого року ка пе Т М Ш Е Д не змогло виграти тендер, тому що е, інше підприємство, при-, приватне, Тернопіль Комуналсервіс, подало е, на півмільйона меншу ціну.
Справу МШЕДу розглядає спеціально створена міською радою комісія. Кажуть, за справу взялись ґрунтовно, бо мова йде про долі працівників, які віддали підприємству багато років.
А коштів в наявності немає, а бюджетний, бюджетний кодекс каже по виконанню роботи.
Про їх працевлаштування чиновники обіцяють подбати. Більше сотні, кажуть, вже перейшли до конкурента у Тернопількомуналсервіс.
Такий же нюанс. Інші змінився. Бюджетне призначення ми змінюємо вже четвертий рік підряд.
Ще кілька влаштувались у міськрембуд. Долю інших вирішують, каже голова комісії Олег Соколовський.
Якщо взяти наше ка пе Т М Ш Е Д, то можна побачити, що починаючи з дві тисячі одинадцятого року, воно вже працює вже нікуди йти, працевлаштуватися хоче піти на біржу, так?
Гроші на зарплатню, яку люди не отримували з грудня, є, запевняють у міськраді, проте їх затримує казначейство.